За словами учасників гарячої телефонної лінії, детальні умови участі у державній програмі «Доступне житло», перелік необхідних документів та обрахунки можна знайти у Дніпропетровському державному фонді кредитування, який знаходиться за адресою вулиця Робоча, 22А, або ж у відділі адміністративних послуг міськради. В цих же установах можна отримати консультацію та ознайомитися з переліком об'єктів, які підпадають під дію програми.
Данный ипотечный кредит выдается на 15 лет под 16% годовых. 3% платит заемщик и 13% компенсирует государство. Есть несколько обязательных условий, то есть это первоначальный взнос должен составлять 25% от стоимости жилья, и на момент окончания выплаты кредита заемщику должно быть не более 65 лет. Максимальный ежемесячный платеж по кредиту не должен превышать 50% доходов семьи.
Об'єктів, які беруть участь у програмі «Доступне житло», на сьогодні не так вже й багато, лише 8 будинків. Найдешевший та найвідоміший з них – це багатоквартирний будинок на житловому масиві Лівобережний 3, який вже зданий в експлуатацію. Незабаром до нього приєднаються і будинки по вулиці Шолохова, Сімферопольській, Мандриківській, проспекті Кірова та інші. Ось тільки ціна квадратного метра в них буде вища, ніж встановлена у програмі.
В областном центре, в городе Днепропетровске, банки выдают кредиты по 5 тысяч гривен за квадратный метр. Площадь 1-2 человека 40 квадратных метров, на последующего члена семьи 58 квадратных метров и максимально 76 квадратных метров можно взять кредит. Если же желание взять квартиру больше, то тогда из своих собственных средств нужно доплачивать застройщику.
З початку поточного року програмою скористалося 24 мешканців міста. Однак, за словами Анатолія Шендрика, їх могло б бути більше, якби не дві обставини. По-перше, разовий внесок у розмірі 25% для багатьох родин є непідйомним. І, по-друге, недовіра до держави. Однак кошти, закладені на погашення відсотків банкам, захищені законом, запевнив директор міського фонду. А тому й побоювання щодо зникнення державної підтримки безпідставні. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.